Hey guys, сьогодні я буду 24 години правильно харчуватися, типу healthy food.
I like it, but it's not okay.
Вот, я буду добу збалансовано харчуватись, типу, ну, сколько там, 50% овочі, там щось, ну, клітчатка, а 50, 25% у нас білок і 25% у нас углеводи. Але перше, з чого я хочу почати, це піти в магазин і купити деякі продукти, ну, типу овочі. Бо в даний момент у нас, на жаль, ну, нема такого великого асортименту овочів, які я, ну, люблю і так далі. Вот, типу, єдине, що мені, в принципі, подобається, це зелень, одну зелень 24 години якось, ну, не дуже хочеться, вот, тому що зараз піду, щось куплю. Вот, ну, я з вами піду, що я збираюсь купляти. Так, в принципі, у нас все є, і це круто, вот. Тому да, удачі мені. Вирішила взяти ось таку от кукурузочку делюкс, вона, коротше, зараз по знижці. Супер. Вот, і ще я буду брати два помидора. Там, типа, я хотела взять черри, но, короче, помидоры большие выгоднее. Супер. Що ж я купила? Я купила два помідора. Як я казала, я збиралася купити черрі, вот, але вигідніше виявились от ці от помідорки. Їсти помідори взимку — це дорого, да. Вот, і ще я купила ось таку от кукурузку. Звичайно, ця кукуруза, вона дорога, але цього разу вона була одна із дешевих, якщо не рахувати свою лінію. Вот, бо була по знижці. От, мені пощастило. Я, звичайно, так прям небагато взяла, але я щось поміксую з зеленню, щось у мене ще й там спаржа. Ну, я, коротше, розберуся. Я, коротше, зараз буду варити ось таку от кашку. От, вона дуже смачна, вона мені подобається. От, у мене вже закипіла вода, і я зараз буду її кидати туди, да. Так, і зараз я буду робити салатик. Для цього мені потрібен ось такий от помідор. Ось така от зелень вона у нас була. І отака от кукурузка. І останній головний інгредієнт — це отакий от йогурт. Він, типу, ну, коротше, такий от корисненький, звичайний йогурт. Супер. Зараз я буду нарізати помідорчик. Означає, зимні помідори майже соку нема. Це сумно, але маємо, що маємо. Вот. Паралельно, поки я тут нарізаю помідори, я ще мішаю кашу. Да, жах. Так от вийшло, да, ну, маємо, ну, один помідорчик нормально. Влітку я б там два вбухала, але два занадто дорого. Вот. Лише два, а ще не вечір, ще тільки сніданок. Вот, далі Буду використовувати зелень. Я, мабуть, її майже всю висиплю. Супер. Але спочатку її треба помити. І це я не люблю робити. Щоб помити, я використовую ось таку от штучку. Да, бо так набагато буде легше. <laughs> Я все просипала мити. Вирішила все ж таки весь салат, бо, типу, я роблю це не тільки на себе, тому використовую весь. Краса вийшла, ну воно, в принципі, виглядає дуже гарно, особливо в житті. Я ще сюди буду додавати йогурт, але трошечки пізніше, бо це ще не все. Я ще буду зараз готувати, ну, типу, бо там ж треба не тільки клітчатка і углеводи, ще треба білок. От, і зараз я буду готувати омлет з такою от спаржею, це нібито вона. Ось така от. Вона дуже смачна. Супер. Я буду робити з двох яєчок. Да, і молочка. Да, супер. Я буду додавати сирок звичайний, бо, ну, я люблю отак додавати в омлет сир, воно так, коротше, виходить дуже класно, да. Ось так от не дуже прям естетично виглядає, але це буде дуже смачно. Супер. <clears throat> Ось така от краса вийшла. Зараз буду пробувати. Зараз монтую відео, я зрозуміла, що я забула оцінити. Супер. От, але я ставлю тому сніданку 10 з 10. От я робила такого плану ще не один раз. Дуже сподобалось, дуже класний. От такий, можна наїстися. От, але, на жаль, у мене спаржа закінчилась, і поки ми нема можливості купити, типу, то ми не купляли, нам хтось їдав, коротше, там. От, такого саме нема, але сподіваюсь, коли ще буде, я ще колись це спробую. Ну, просто, ну, той сніданок був дуже класний, тому раджу. Зараз я буду готувати обід, але буде він виглядати як сніданок, вот. Але я знайшла у якоїсь американки, коротше, вона там знімала класний рецепт. Вот, зараз буду повторювати. Перше, що нам треба, це овсянка. Вот. І зараз я її залью водичкою, типу, в неї просто звичайна водичка і все, ну, типу, варити нічого не треба. Вот, и мне, честно, немножечко страшно, что с этого выйдет. Да, вот. А потім туди треба додати банан. Вот. Подумаю, що вийде. Типу, використовувала <laughs> банан. От, вона там, коротше, використовувала пів банана на одну тарілку, вот. І, типу, вона якраз робила також не тільки собі. Вот. Я якраз теж роблю теж не тільки собі. Боже, я не вмію банан відкривати. Вот. І якраз мені пів банану і мамі. Вот. Та я взагалі не люблю банани, але мені подобається от, куди просто так чистий банан мені подобається. Типу, кудись додавати, в принципі, норм. Немножечко не розбираюсь в пропорціях, мені здається, що щось тут нерівно у мене виходить.
А нет, виявляється, там, де я думала, буде менше, там більше. Ладно. Коротше, я в шоці. Вот краса вийшла. Вот, взагалі, ну, я вже додала тут банан, вот, ще ягоди вже розігріла і зараз свої грію. Зараз буду давати творог. От там, типу, вона ще додавала корицю, але кориці у нас нема, але корицю так, за бажанням. Вот, і супер, да. Ну, виглядає дуже смачно, я вважаю. От краса вийшла. Виглядає смачно, не прям як у неї, звісно, бо у неї там було, що у неї там, ну, ще кориця була, і воно у неї було таке більш рожеве, бо вона додала більше чорних ягід, таких от. Але виглядає смачно, я зараз буду пробувати, сподіваюся, що мені сподобається. Повинна мені сподобатись, бо, ну, я люблю ягідки, все таке. Вот, да, смачно. Смачного мені. Історія повторюється, також я забула оцінити свій обід. Вот. Мабуть, тоді, коли я знімала, я не думала, що буду оцінювати, і вирішила це оцінити на вечері. Вот. Але якось вирізати вже не хочеться на вечері, тому, ну, оціню, оціню, вот. Мені дуже сподобалось. Я ставлю обіду дуже, ну, 10 з 10, він мені дуже сподобався. Вот, типу, я взагалі хотіла зробити на сніданок, але, ну, я чогось не прям дуже тоді хотіла солодкий сніданок, тому зробила обід. Вот. Але, до речі, в дальнейшем я робила сніданок, я робила ще один раз з цього відео такий сніданок. І мені дуже реально сподобалось. Вот, я ще планую. Вот, тому я раджу, справді дуже класно, там, типу, можна давати любі ягоди. Вот, ну, как бы, вже на свій вибір, да, єдине, що, как бы, чи можна замінити банан, я не знаю. Вот. Тому да. Тому раджу пробуйте. Я раджу. В мій день правильного харчування також ще входила не тільки їжа, а ще водичка. От, бо там ж, якщо правильно харчуватись, то ти там не п'єш там, коротше, некорисну воду. Вот, і я пила цілий день водичку. Вот, ось така от бутилочка, трошечки помогла на життя. Вот, тут у мене 0,5, да, 0,5, ну да, 500 мл. Вот, я от зараз якраз допиваю от четверту. Я вважаю, що це успіх, що це дуже круто, і мені так <laughs> треба робити частіше, бо, ну, справді дуже круто, бо вода — це, ну, головне, і її треба пити багато. Вот, тому так, супер. Я вже приготувала вечерю.
Ось така от краса в мене вийшла. Вот, салат такий я, ну, не знімала, бо салат я робила такий самий, як сьогодні зранку, але без помідор. А потім, що в мене тут? Ну, тут цільнозернові макарошки, вот, також я забула зняти. Вот. І тут мені ще задали завдання приготувати яловичину. Вот, я її також готувала, ну, там окреме відео я знімала, тому не вийшло по-іншому. Тому ось така от у мене смачна, класна вечеря. Вот, і це супер. Так би, типу, якщо б не це, то я б щось інше придумала. Зараз їла свою вечерю, мені дуже сподобалось. 10 з 10. Ну, я вважаю, що це реально дуже класно. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть мені ще якісь ідеї, якщо у вас є, що мені ще 24 години прожити, без чого, з чим і так далі. Вот. І до наступного відео. Bye!